Друзі, всім привіт-привіт! Компанія «Тракторний бригадир» з вами на зв'язочку. Дякуємо кожному, хто з нами. Хто не підписаний на нас, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки. А сьогодні хочу вам показати міні-тракторець з кабінкою, доволі бюджетний, демократичний, але з своїми особливостями відповідними. На огляді буде сьогодні jinma чотириста чотири C N U. Переглянемо, що jinma нам хоче запропонувати за суму грошей, яку я скажу в кінці відео. Тому бажаю вам гарного перегляду. Тракторці jinma доволі добре себе зарекомендували. Вже не один десяток років вони у нас в Україні працюють, виконують свою функцію землеобробки. І, звісно ж, вони також змінюються. Щось додається, щось відбавляється. Та головне якість. Якість, яку вони е, тримають, це якби їхній коник. Перейдемо до перегляду. Е, розпочнемо, як завжди, з коліс. Передня гума тут іде шість і п'ять на шістнадцять. Бачите? Диски розбірні, як зазвичай, синього кольору. Передні крила вже встановлені, вони металеві повністю. Задня гума йде одинадцять і два на двадцять чотири. Диск розбірний. Резина Armor, восьмишарова, всякі всі її люблять. Дуже гарно вона себе рекомендує. Колія задня регульована по півосі. Більш детальні технічні характеристики дивіться, будь ласка, в описі під даним відео. Попереду бачимо встановлені противаги, отакі от чотири штучки по дванадцять кілограмів кожен. Передній міст редукторний. Бачимо відповідну потужність. Бачимо, що він такий ребристенький трохи. Звісно ж, оснащений гідрооб'ємним рульовим керуванням. До речі, у Джинми сам цей циліндр йде позаду, за мостом. Якщо в, в основної більшості міні-тракторів попереду встановлений сам е, гідропідсилювач, то тут він встановлений саме за переднім мостом. Номерна табличка попереду встановлена. Стандартний дизайн для Jinma. Jinma останніх декілька років нічого не змінює в своєму дизайні. Хотілося б, звісно, якихось змін. Одна із змін, яку хотілося б побачити, це упор на капот. Капот, звісно, тут я не знаю, яка його вага, але вона просто шалена, реально. Дійсно важкий капот. І цей упор відповідний до його ваги.
Бачимо, що тут у нас встановлений акумулятор вісімдесятка. вісімдесяточка справляється, так вирішили завод Jinma. Перемикач маси у нас в такому місці в підкапотному просторі. Бачимо, тут у нас розміщений бачок на гідравліку в рульове управління. Бачимо розширювальний бачок на охолоджуючу рідину. І, власне, сам радіатор. Охолодження рідинне, як ви вже могли здогадатись. І по двигуну. Двигун тут звичайний К М чотириста дев'яносто Б Т тридцять сім Д, який ви всі знаєте. Бачите, потужність цього двигуна двадцять дев'ять і чотири кіловати. В принципі, тракторець двадцять четвертого року, десятого місяця виробництва. Є в нас такі в наявності, можна замовити з доставочкою по всій Україні. Стандартна К М-обв'язка, два роздільних анша-насоси, триста п'ятдесят кіловат, ой, триста п'ятдесят ватт, вибачаюсь, генератор на приводі від ремня, стартер і вихлопна система стандартна Jinma. Міст передній, до речі, також промаркований, бачимо, все можна перевірити. Бак у нас іде під капотом в дуже незручному місці, але це, власне, це мінуси бюджетних тракторів. Те, що десь незручно, десь не так, як би хотілося, але ось вам і маєте. Паливна звичайна система, безпосередній вприск палива, система фільтрації, два фільтра на паливо, один масляний, фільтр повітряний з циклоном і з масляною ванною. В принципі, в принципі, це все попередку. По задній частині бачимо, так як цей тракторець має маркування С Н У, бачимо, що є тут примусова гідравліка. Тобто бачимо два виносних гідроциліндри, тобто примусовий підйом, примусове опускання має даний тракторець. Так, клешні доволі гарні. Бачимо, розкоси такі якісь маленькі. Взагалі тракторець такий маленький, стислий, більше підійде слово компактний навіть. І навіть для компактного е- оператора. Ну, якби коли ми далі, далі перейдемо до кабіни, ви це самі зрозумієте, друзі. Е- вал відбору потужності шестишліцевий на дві швидкості. Третя точка така теліпається якось просто аби як. Е, механічний е, пристрій для причепу. У нас іде, е, регулюється він по висоті, розумієте, так? З можливістю від'єднання повністю. Півосі, получаються, у нас тут п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, і чулок задній наступним чином виглядає.
Так, бачимо, що тут встановлений додатковий бачок на мастило в гідравліку. Розеточка вже встановлена йде під причеп. Дві пари гідровиходів, розподіл з одним плаваючим. Так, далі, що ми бачимо? Далі, в принципі, можемо побачити, що кабіна на подушечках у нас таких гумових. І ось вам, в принципі, все, що можна сказати по задній частині даного тракторця. Бачимо, що ні камери, нічого немає в даному тракторці. Це бюджет, друзі. А давайте я зараз вам покажу кабіну і одразу в кабіні вже скажу, яка ціна на даний тракторець. До речі, перед тим, як е, показати кабінку, хотів би закрити капот, показати вам швиденько по освітленню. Бачите, капот на таких от гумових підставочках для зменшення вібрацій. Отаким чином зачиняється капот. Оп. Тут звичайні галогеночки, поворотнички, зверху два освітлювальних прилада і позаду приблизно так само. Бачите, одразу я не показав вам. Ну, такі от стопи, звичайні галогенки. І два освітлювальних пристрої позаду на даху. Так, бачимо, що тут дуже маленький простір для того, щоб туди потрапити. Одна сходиночка, на якій можна собі звернути ногу трошки. Ну, то таке, давайте. Давайте по місцю оператора. Коврики гумові. І дуже незручна посадка. От від слова дуже-дуже. Сидіння тут просто лежить, салазки прикріплені до закритої задньої частини. Якимось воно там чином ще рухається, коротше. От так от. Ого, присяду, бо тут можна так наштрихнутися на щось. Реально, <laughs> народ. Так, тут одразу в голову впирається отакий от вентилятор, який працює. Працює. Друзі, отаких от чотири дефлектори. Люк з двома режимами. Закритий, відкритий, відкритий повністю. Два динаміки на музло. Отака от магнітолка. Освітлення салону. І, в принципі, все, що тут є. А, по даху. Тут на, на даху управління пічкою, оприскувачем, вентилятором самим, що, що прямо в голову дує, і освітлювальними приладами.
Оббитим таким чорним пластиком. Все так, ну, я вам скажу так, без навушників в цьому тракторці дуже-дуже погано. Бачимо тут бачок одразу в кабіні, все, ну нічого, ну можна сюди, коротше, так от заглушити, можна сок собі налити сюди і з трубочкою так от. Ну ладно, це я вже жартую. Це у нас бачок на оприскувач, на вікна. Бачимо такий міні-підстаканник, міні, міні-міні під документи, чи по щось ще не знаю, що ви там вигадаєте. І по правій стороні відповідні точно такі ж самі органайзери, можна так назвати. Зіп-набор іде в комплекті, такий стандарт. І по... А, ось тут ще в нас купа кнопок, звісно. Отаким от чином у нас е, керується двірничок. Також дві швидкості є. Швидкий та повільний. Повороти, світло, сигнал, аварійка. Кермо доволі м'якеньке, кермо зручне. Так, все, йдемо по важелям. Почнемо з того, що важель К П П у нас іде посередині, коробка тут іде чотири передачі вперед, одна назад. Є у нас два режими ходу, повишений і понижений хід, плюс ходозменшувач. Тобто цей тракторець дуже повільно може переміщуватись. Стоянкове гальмо тут наступним чином встановлюється механічно, отак от затискається і самостійно там знімається. Акселератор прямо під ногою, тобто ви постійно будете давити на газ. Так. Відключення, підключення переднього мосту є. Щеплення в стандартному місці. Ручний газ під правою рукою на правому крилі. Керування навісною системою, основним і допоміжними гідровиходами. І регулятор на розподільник. Так. Важіль на вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів і блокування диференціалу. Хоп, хоп. Все, друзі, це все по важелям. Розказав вам отак от швиденько. Глушиться даний тракторець, примусово перекривається подача палива. По, по приборній панелі. Приборна панель тут іде е, механічна в основному. Бачимо показник рівня палива, бачимо температуру, бачимо тиск мастила, бачимо тахометр, електронне обчислення мотогодин і індикатори на освітлення, на стоянкове гальмо, повертачі, акумулятор і світло. Все, народ. Безпечний запуск встановлено, тобто без повного витискання отак от щеплення повністю не заводиться трактор. Заведу даний трактор, вийду назовні, закрию капот і поїдемо.
Народ, вартість даного тракторця дев'ять тисяч двісті доларів. Це на кінець травня. Більш точніше, будь ласка, за номером телефону, який ви бачите на екрані, або на сайті. Давайте озвучу вам. Сайт називається те бе мак крапка ком крапка ю а. Номер телефону нуль шістдесят сім сто шістдесят вісім п'ятдесят вісімдесят. Капот на таких застібках звичайних. Все дуже просто і бюджетно. Я думаю, почувши ціну, ви зрозуміли, чому все так простецько зроблено в даному тракторці. Дах пластиковий. Ой, народ. Ох. Ну все, поїхали. Всім дякую за перегляд. Кому цікава дана моделька, телефонуйте, доставочка по всій Україні від тракторного бригадира. Всім дякуємо, хто з нами, підписуйтесь на канал, також заходьте в ТікТок, там у нас є багато рубрик, також зважування, також перетягування, перегони і все тому подібне. Дякую кожному, хто з нами. Всім пока-пока.